Вітаю! Це подкаст «Досвіта», головні події футбольного дня. Мене звати Ігор Бойко, і сьогодні в нас дуже багато тем, які стосуються і українських клубів в Єврокубках, і трансферів, і можливих трансферів, і всього-всього-всього. Тому давайте розпочинати. Отже, Динамо та Дніпро один програли свої перші матчі в кваліфікації Єврокубків. Динамо поступилося грецькому Арісу з рахунком нуль один, Дніпро один програв Славії з Праги з рахунком нуль три. Спочатку був Дніпро один, в нього і турнір більш статусний, принаймні поки що Ліга Європи. Поразка нуль три була закономірною і була такою, яку можна було очікувати. Так, звичайно, перед початком матчу представники Дніпра один говорили, що не бачать Славію фаворитом, що коли у команди вийде зіграти так, як вона хоче, то буде все добре. Але, по-перше, у Дніпра один є відчутні проблеми з тим, щоб грати, як він хоче. І це показує не перший поєдинок, так само було з Панатінаїкосом, та й в чемпіонаті України вже в цьому сезоні навесні виникали труднощі. Але тепер Дніпро один грав без Довбика. Так, це був не перший матч, але перший в Європі. У Дніпра один був новий форвард замість Довбика Олександр Філіпов. Але до атаки претензій значно менше, незважаючи на те, що команда програла. Всі проблеми знову були в захисті і, можна так сказати, на власній половині поля. Тобто при грі в обороні і тоді, коли у команди був м'яч, але вона на власній половині поля з ним грала. Переходи у Дніпра один були чудовими в атаку, особливо коли виявлялась можливість для проведення швидкої атаки, то це було добре і, власне, команда, де багато новачків, мабуть, найкраще може атакувати швидко, коли є простір хоч якийсь. Тоді як побудова гри від власних воріт знову виникала, призводила до проблем. Багато втрат м'яча, багато нерозуміння, як ось цей м'яч потрібно доводити з власного штрафного майданчика до чужого штрафного майданчика. І це, звичайно, проблемний момент, який тиснув на Дніпро один. Тобто команда хоче грати ось в такий футбол, а в неї не виходить. І через це створюється тиск. Ну і, і звичайно, Славія тиснула. Команда дуже фізично потужна, дуже багато бігала. І це мало бути для Дніпра один очікуваним моментом. Ну і другим очікуваним моментом мало бути те, що Славія вміє використовувати стандарти. Кутові, штрафні, аути, будь-яка можливість зробити передачу до штрафного майданчика – це сила Славі. Це не слабкість Дніпра один в цьому матчі окремо від сил, тобто це окремий момент. Була слабкість Дніпра один в цьому матчі на стандартах і була сила Славі. І Дніпро один не зумів підготуватися до цього суперника, до того, щоб його е, зупиняти. Зрештою, Славія створювала багато моментів після стандартів, забивала після стандартів і Перемога три нуль не залишає шансів супернику, поразка нуль три не залишає шансів Дніпру один. Власне, але у команди є ще Ліга конференцій попереду. В Лізі конференцій можна виграти і пройти до наступного етапу, до групового етапу, бодай якогось турніру. А Дніпро один, нагадаємо, в Лізі чемпіонів розпочинав. І тоді це вже не була команда групового етапу Ліги чемпіонів чи бодай одного раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Але зараз з цими всіма проблемами, з новим складом, без Довбика, без Піхальонка, який знову через проблеми зі здоров'ям не грав, з тим, що Кучер втрачає команду, не може організувати її як слід. Це все говорить про те, що Дніпру один потрапити навіть до групового етапу Ліги конференції буде дуже складно. Тому попереду важкий місяць. А Динамо. Динамо програло менш ганебно нуль один, і насправді стосовно Динамо все сказав Мірча Луческу також перед початком матчу. Він сказав, що нуль нуль буде гарним результатом. І, звичайно, на ці слова не можна, не варто було звертати увагу, нібито, однак гра Динамо в цьому матчі говорить про те, що рахунок нуль нуль був би чудовим результатом. Так, у Динамо було дві проблеми ключових. По-перше, це хвороба Ваната напередодні матчу. Він не зіграв взагалі через те, що йому стало зле перед початком зустрічі, тому змушений був Мірча Луческу використовувати свій варіант з Беніто, який він награвав влітку передсезонні, коли Ванат ще не повернувся з молодіжної збірної після чемпіонату Європи. Варіант з Беніто показав сильні сторони і особливо слабкі сторони. Беніто не зовсім нападник. Це абсолютно інша професія у порівнянні з фланговим півзахисником. І Беніто просто не вміє бути нападником. Він вміє бігати, коли команда ось тисне, і те, мова ж не про правильне перекривання ліній передач чи правильний пресинг. Просто ось він агресивно біжить. І другий момент, знову ж таки, він не вміє відкриватися, не знає, як йому далі діяти з м'ячем, як далі діяти в різних ситуаціях. Це, звичайно, створювало проблеми. Інша проблема, яка завадила у здобуванню потрібного результату, це пенальті. Пенальті, зрозуміло, якого не було, м'яч влучив в обличчя, а не в руку Олександру Сироті. Не було ві ар в цьому матчі, і тому пенальті було призначено, і Аріс забив. Але ось, коли ми говоримо про українські клуби в Єврокубках наразі, то ми дуже часто переоцінюємо їх можливості. Тобто гра з Славією, ну фаворит Славії. Гра з Панатінаїкосом, фаворит Панатінаїкос.
Гра там з Ділою, ну, фаворит не Діла, звичайно, але не має бути несподіванкою поразка українського клубу. Взагалі потрібно забувати про перемоги українських клубів. Вони будуть несподіванками. Вони, ось, перемоги українських клубів. Однак, коли ми говоримо про «Динамо» і про те, що Мірча Луческу обережний стиль вибирає, не в першому матчі, далеко не в першому матчі Єврокубків, маючи навіть ось такий нібито потенціал серйозний, як, якого не було в минулому сезоні, це Ярмоленко, Буяльський в теперішній формі, Шапаренко в гарній формі, так без Ваната, але все одно нібито ось є цей запас, «Динамо» все одно грає дуже обережно. І Мірча Луческу отримує критику навіть від тих, хто вважає, що е, українські клуби зараз не найкращі, що українські клуби мають відповідати своєму статусу середняка. І ось Луческу цим вибором е, показує, що «Динамо», він розуміє рівень «Динамо» та українського футболу. І «Динамо» – це середняк, і «Динамо» має грати дуже обережно в матчі проти такої команди, навіть як Аріс. Але через це його критикують, тому що ну, потрібно грати сміливіше, агресивніше, потрібно більше з м'ячем грати. У «Динамо» проблем вистачає, незважаючи на те, що команда в чемпіонаті забила, незважаючи на те, що ось повернувся Ярмоленко, але без Ваната це вже трохи інша команда за гостротою попереду, та й взагалі, ну, давайте відноситись знову ж таки до «Динамо», так само як до інших українських команд, як до середняка. Вихід просто в наступний етап кваліфікації – це вже успіх будь-яким чином. Не мало «Динамо» теперішнє приїхати до Греції, забити три м'ячі і спокійно готуватися до наступної гри. Це важкий процес і важке завдання. А тому «Динамо» шанси є, на відміну від Дніпра один перед матчами відповіді, які за тиждень відбудуться. А ще деякі, деякі <laughs> багато дуже матчів було в Лізі Європи та Лізі конференцій. Зупинятися на усіх, зупинятися бодай на одному дуже складно. Варто хіба зазначити, що Роман Безус забив знову за свою Омонію з Кіпра. В нього шість голів в трьох матчах в кваліфікації Ліги конференцій. Неймовірний показник, але, звичайно, це говорить лише про якість Безуса наразі. Він навіть в минулому сезоні не був ключовим гравцем Омонії, щоб ось такого чекати. А ще одна новина, яка стосується українця за кордоном. Тібо Куртуа, голкіпер Реала, отримав важку травму, через яку пропустить сезон. Про це вже в Іспанії говорять, що мова йде про сезон. І Реал до цього готується. Не те, що навесні до важливих матчів Ліги Чемпіонів Куртуа повернеться. Ні, це мінус сезон викреслюємо.
Шанс Андрія Луніна на те, щоб стати першим номером, скористатися цією травмою Куртуа, вони практично нульові. Немає цих шансів. Нуль. Не потрібно мати ілюзій. Так, Лунін отримує матч проти Атлетика в першому турі чемпіонату Іспанії в суботу, тому що Реал не зможе нікого підписати за лічені дні. Але в іспанській пресі ходить список голкіперів Реала, це справжні перші номери. Головним кандидатом наразі називають Боно, голкіпера Севільї. Але там можуть бути проблеми, тому що Реал розраховує на оренду. Реал не хоче нікого купувати, хоче взяти в оренду футболіста на рік, ну і потім вже чекати на Куртуа. Севілля хоче продати Боно, причому за серйозні гроші, тому що клуб має фінансові проблеми. Тому більш реалістичними варіантами є Давід Де Геа, який вільний агент, є Кепа Аррісабалага, якого Челсі готовий відпустити, там умови потрібно лише мати. Є Кейлор Навас, теж варіант з поверненням. Ну і ще там називали Унай Сімон, але Унай Сімон це також треба ж віддати шістдесят мільйонів євро, чого Реал не хоче робити. Лунін з усіма цими голкіперами буде резервістом. Можливо, не таким сталевим, не таким міцним, як за Куртуа, але не варто також забувати той варіант, що Реал може двох голкіперів підписати. І е, найкращий варіант для Луніна все одно залишити Реал, тому що він там шансів не отримуватиме. Ось ця травма Куртуа та відношення до травми Куртуа е, з боку Реала, воно найкраще показує. Тобто ми іншого воротаря знайдемо, якщо не буде Куртуа, але Лунін грати не буде. Тому вибір є у українця три тижні попереду, що йому далі робити і чиїм дублером тепер бути. Анатолій Трубін підписав нарешті контракт з Бенфікою до дві тисячі двадцять восьмого року, десять мільйонів євро, бонуси, можливість отримати гроші з попереднього продажу. Але ці два дні чи три дні, коли був не те що перемовний процес, а оформлювалися всі документи, все-таки повернув любителів українського футболу з небес на землю, і Трубін не... Вже всі розуміють, що Трубін не буде першим номером команди відразу, що це важкий процес для того, щоб стати голкіпером Бенфіки і рухатися далі. Трубін написав, що рухатися далі. Ну ось тепер в нього е, завдання стати першим номером Бенфіки, у якої є багаторічний воротар Одіссеас Влаходімос, якого Бенфіка цінує і не хоче його просто так викидати зі стартового складу.
А ще одна цікава новина стосується вона Руслана Малиновського. Президент Торіно буквально ось вночі Урбано Кайро сказав, що Торіно ніколи не вело перемовин з Марселем стосовно Руслана Малиновського. Це може означати два моменти. Або ж воно дійсно ніколи не вело перемовин стосовно Руслана Малиновського, або ж він стане гравцем команди післязавтра чи в понеділок. Тому що слова в пресі – це часто тиск, це не завжди правда. Це часто тиск на ось такі перемовні процеси. Але точно, що Малиновського не буде в Марселі, потрібно просто шукати варіант. Ось він, на відміну від Луніна, свої варіанти шукає, він розуміє, що грати там не буде і потрібно йти туди, де він буде грати. А ще про один клуб та трансфер та українця в ньому, Ілля Забарний. Про Борнмут мало говорить, звичайно, тому що це Борнмут, чого про нього говорити. Але вчора клуб зробив два трансфери молодих футболістів з чемпіоншипу Макса Аронса та Алекса Скотта, правозахисника та центрального півзахисника. Борнмут після того, як команду очолив Андоні Іраола, готується дуже серйозно, готується не боротися за виживання в наступному сезоні Прем'єр-ліги і здивувати усіх. Як це стосується Іллі Забарного, він в контрольних матчах був безумовно гравцем стартового складу, і безумовно гравцем стартового складу він буде вже в найперших матчах цього сезону, тому на Борнмут будуть звертати увагу, хоча Забарний – це ж не Мудрик, це ж не яскраві моменти, це просто центральний захисник, який дуже спокійний та абсолютна протилежність Мудрику за яскравістю. І ще й клуб такий, на який не особливо будуть звертати увагу, але Забарний там буде грати, і Борнмут може бути цікавою командою. Так, Челсі та Ліверпуль продовжують шукати центральних півзахисників, продовжують вони ганятися за одними і тими ж футболістами. Вчора стало відомо, що Челсі зробив пропозицію стосовно Ромео Лавія в Саутгемптону, гравця, якого вже чотири чи три тижні обходжує Ліверпуль, робить пропозицію, але Саутгемптон п'ятдесят мільйонів хоче, не менше. Все, інших перемовин немає. Ліверпуль поки не готовий дати. Челсі ніби наблизився до цієї суми. Але потім за декілька хвилин з'являється інформація, що Ліверпуль зробив пропозицію Мойсесу Кайседо з Брайтона, якого вже торгує не перший місяць Челсі, і пропозицію кращу за Челсі. А Челсі пропонував там скільки? сімдесят мільйонів чи вісімдесят мільйонів. Ось Ліверпуль готовий, якщо Челсі в нього перебиває Лавію, перебити Кайседо. Однак в цій історії також є декілька моментів. Челсі за двадцять мільйонів якихось купує Тайлера Адамса з Leeds United, футболіста, який дуже добре вміє грати на позиції опорного півзахисника, тому що Лавія та Кайседо за своїми характеристиками, за свою позицію теж опорні півзахисники, але ось не такі класичні, як Адамс. А такий класичний гравець потрібен і Челсі, власне, і Ліверпулю.
Ну і е, четверта людина в цій всій історії Конор Галагер. Якщо Челсі трьох футболістів купує, то нібито не надто розраховує на Галагера, хоча він абсолютно відрізняється з ними за роллю на полі, і Галагер, наприклад, це ідеальний футболіст для системи Ліверпуля. Але ця історія ще буде тривати, і хто кого переможе в цій боротьбі, хто кого підпише, це цікаво, як це все закінчиться. Ну і, звичайно, головна подія дня в футбольному світі, те, чого ніхто не чекав, окрім представників Баварії, але Тотнем погодився продати Гаррі Кейна в Баварію. сто мільйонів фунтів, чи якась там сума близька до цієї, тому що різні джерела, різні цифри, числа говорять. І все, Баварія переконала, переконала Тотнем. Однак з'являється інший момент. Гаррі Кейн нібито не дуже хоче залишити Тотнем ось тепер. То він хотів, то Баварія з ним домовилася, вже передумови всі створила. І коли нарешті вдалося переконати Тотнем, нарешті вдалося переконати батька віддати свою дитину, свою дочку заміж, то тепер дочка починає крутити носом. Однак в Англії і в Німеччині інформація про ці речі абсолютно інша. В Англії ніби так сподіваються, що Кейн не піде. Вони вірять в те, що Кейн дійсно залишиться в Тоттенхемі. Тоді, як в Німеччині все дуже просто. Головна новина на виданні Кікер називається «Перехід Кейна неминучий». Тобто нема такого, що ось щось може завадити, що якісь там речі. Перехід Кейна неминучий. Якщо Баварія переконала Тотнем, переконала Даніеля Леві, то переконати Гаррі Кейна, ну це дуже легке завдання. Але теж будемо чекати. На цьому будемо закінчувати. Це був подкаст «Досвіта», головні події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст всюди. Він є на всіх платформах, які тільки можна знайти. До побачення!